Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти наш проект номер 2 бджільницька прицепа. Ходу нічого так і не знімав, бо це було коротко, там щось те доварилось, те і так до такого стану, як зараз воно дійде. Розповідаю, по-перше, що доварили. Як ми варили будиночок на колесах, ви бачили, що я показував, зад доварений був со швеллера зварений, так само і доварений тепер і перед. Як видно, швеллер зварений був 300 чи 250, урізалось і проварилось. Тут, виходить, як видно, заводське все це отут одрізалося так вровень, війо пішло вперед і варилась така вставка. Як видно, варені косинці, все розшите, варено, там для усилення наперед варився уголок, як видно, знизу виходить. Тут так само кусок швеллера уварений, одрізаний, і це наставка, щоб сюди ліг пол. Щоб можна було змістити вулик, тяжолий, це не прогибався, нічого. Тобто це усилення таке со швеллера. Робимо з того, що є. Так, як і на тій предыдущій двутаврі уварений такі усилення були два штуки, але не коротші. Як видно, со швеллера теж доварені кусочки. І цей. На тих вони отут трохи ближче стоять до осі, на цих трохи далі розварено, чого і уварено доповнительне під пол. Тут так само, як і на тій, ідентично із швеллера уварені отакі ці добавки, щоб підняти уровень пола і уровень салазок, на які стають вулики. Також, що тут відрізняється від тої прицепи, що рознесено, і так само тут на тій ми, хто бачив, просто розрізали раму, вигибали, вирізали під петлю. Получається, дишло розгибали і варили друге в нас своє ж дишло, а тут наоборот вийшло те, що со швеллера, як видно, сонце не засвічує, варений такий швеллер. Двутаври, як видно, теж трохи короткуваті були, доварили. Тут у нас на предыдущій прицепі як варена труба, і в трубі не було такого усилення, на цій вже зроблено, просто по краям дві труби. Щоб не гнуло, не вгибало раму, нічого, зробили отак. Тобто одрізали 250 400 швеллер був, як видно, розрізаний швеллер. Тут низ одрізаний, все це. І варений дополнительний оцей низ, усилення наверх, щоб сюди ліг, виходить, лист металу. Ну, на тій прицепі у нас тут зроблена запаска, як ви бачили відео. Ляда відкривається, зроблена запаска. З труб виварений каркасик, це і туди ложиться запаска. Так само може бути і тут.
Лестниця, як видно, буде ідентична. Висувна теж на салазках, на трубах. Резина теж однакова, все то. Тобто по рамі більше таких змін ніяких. Засніму вам з другого ракурсу, щоб видно було, чому уварені ці уголки. Як видно, на предыдущій прицепі цих уголків не було. Батько хоче зробити повністю критий павільйон, як кажуть, пчеловодний зараз. Буде він повністю з кришею. Не знаю, бока будуть зашиватися, ні, ну в планах зробити козирьок, кришу. Хочеться йому, щоб там ходити, не так сонце світило. Ну, я не знаю, як воно це буде, все з металу. Криша теж буде більше всього, що з оцинковки металу зроблено. Буде нагріватися. Ну, хочеться йому. На тій прицепі такого немає. Ну, всі йому кажуть, зроби затіняючу сітку строїтельну. Візьми там 90 чи 100%, натяни та і все, зроби тільки дуги, щоб натягувалося, воно трохи продувалось. Ну, він, з однієї сторони, воно трохи неправильно, пчола запутується в сітки, і теж, як і мед качаємо, в палатки все залітає, вона запутується, не вилітає, тобто може бути за цього проблеми. Ну, хочеться, попробуємо, зваримо, що воно вийде. Не зрізати його не можна буде. З одної сторони він хоче чого зробити краще, бо вулики постійно накриті, не так гниють, не так портяться. Хоч у нас тут спека, жара і так далі. Буде хоч криша, буде затіняти, то зимою, може, це буде і краще, метал швидше буде на сонці нагріватися і пчолам тепліше буде, затишніше буде на прицепі. Ну, время покаже. Тобто це проект номер 2 прицепа. В планах їх було дві. Не знаю, може буде і третя, ну на третю ні матеріалу, ні коштів, нічого нема. У нас були дві ідентичні рами колись придбані. Ходи все однакове, просто що з часом скуплявся метал, уголки, як видно. Чому воно так довго робиться, бо, як видно, коштів на все не вистачає, обрізки десь чермета, десь остатки понаходились в закромах, все це там зварюється до кучі. Це взагалі уголок, як бачив, це не уголок, а край з 2 ПТ-4, як всі зрізають. Тут в петлі, де борти кріпляться. Цей низ там зігнутий, він так буквою П і загнутий. Це я показував колись відео. Це він розрізається, виходить. Получається два уголка. Цей уголок просто не хотіли різати. Його просто, отут він загнутий був, ми його розрівняли молотом і все. Получився ще на дві сторони уголки, бо уголка немає, а він коштує не дуже дешево. Також більше всього, що тут буде уварений по центру якийсь причіпний пристрій, ну і ще до цього не дійшли, бо його немає що придбати. Так, по причіпному пристрою хотіли придбати, вибирали УАЗовський чи ще щось. Ну, ми тягали УАЗовський, сюди хорошо підходив би УАЗ 469 з демпфером. Ну, так як у нас немає лишніх коштів, вийшли з положення тим, що у нас був такий кронштейн КПС 4.2, який у нас був. Був колись у мене на відео, є на каналі, він вже проданий.
Як хтось слідкує давно за каналом, бачили, що ми зреставрували нового КПС, зробили собі. Для наших об'ємів його вистачить за глаза. І з того предыдущого КПС, як видно, синього був такий уголок. Було кронштейн, я не пам'ятаю, чи він з парки цеплявся за цей кронштейн КПС, той, чи це був кронштейн кріплення в транспортний КПС. Ось такий у нас кронштейн, як ви бачите. Він розрізався, уварився, тобто не повинно його зігнути. Пластина тут товста, десь восьмерка, і знизу уголок усилений отак. І тут же швеллер уварений, і там же ж усилення. Нагрузки такої не буде, буде тягатися за цією прицепою. Або така сама прицепа, або цей будиночок за колесами. Ну, це в планах. Коли вже війна закінчиться, тоді це буде. Сюди виточиться палець, щоб підцепляти прицепи. Палець трохи тонший, ніж у нас на причіпному на тракторі. Він должен підійти, що під цю і під ту прицепу повністю. Також було виварено за цей час отакий каркас, як ви бачили, уголки ці були центральні внутрі, як і казав, із ПТСів, з країв, де борти кріпляться. Такий уголок був порізаний у нас, виварений, бачите, заварений. Була у нас арматура, так само десь на черметах, за весь час придбана. І отак зварена. Так само, як видно, з пластинок, шинок зварені уголки для кріплення. Так само тут були уголки з прицепи. Ну, цей уголок більше всього, що з цієї прицепи був зрізаний і вирівняний. Так само і той, там кусочки вставлені. Тут взагалі самодільний уголок, розрізана профтруба. А все остальне, як видно, де не хватало, доварена арматура. Тут шинка десь була зрізана, осталась для використання. Тут метал четверка чи п'ятерка товстий. І такий каркас виходить по причіпу. Також тут уже буде, як на предыдущій прицепі, варене дно. Тут буде ховатися лестниця ідентично, там більше все, що буде ідентично зроблено під запаску, бо другого місця тут немає. А робити десь посередині, ну, незручно дуже, як потрібно достати запаску. А такий у нас проект. Також він в процесі, як кажуть, роботи. Електроди вже закінчились, ті, що були постоянкою, ми варили. Варимо зараз уже придбаними електродами. Теж придбали, пачка 280 гривень, сильно не розгониться. І кружки брав по 37, ось недавно вже подорожали по 40. Тобто варимо по мірі поступання коштів і бажання, як кажуть. Бо або бажання не вистачає, або коштів, а бажання є. То такі справи. Тож все це позрізається вверх, як ви бачили, це все зробиться. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.